У Страсбурзі от-от оголосять переможця премії Сахарова за свободу думки. У цей момент якраз триває обговорення. Серед претендентів лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Які шанси в Джемілєва отримати престижну відзнаку Європейського парламенту і що може стати на заваді? На зв'язку зі Страсбурга кореспондент Радіо Свобода Григорій Жигалов. Григорію, доброго дня. До оголошення лишились лічені хвилини. Чи відомо вже, хто саме має найбільші шанси отримати цю премію?
Добрий день. Справді, у ці хвилини засідання голів політичних груп триває. Саме там вирішується доля премії Сахарова. Ну і цього року все особливо цікаво, не тільки тому, що серед претендентів Мустафа Джемілєв. Цього року із премією Сахарова за свободу думки склалася досить драматична ситуація, якщо судити за тією інформацією, яка є у наших джерел. Ситуація виглядає так. На другому етапі відбулося голосування Комітету закордонних справ та Комітету розвитку Європейського парламенту. Це таємне голосування, але, наскільки нам відомо, із великим відривом під час цього таємного голосування переміг Мустафа Джемілєв. Формально переможця визначає комітет голів Європейського парламенту, який саме зараз і засідає, але за неписаним правилом, можна сказати, джентльменською угодою, цей комітет просто підтверджує вибір, зроблений на основі таємного голосування. Так було завжди. Однак не все так просто зараз. Деякі політичні групи у Європарламенті, як нам відомо, намагаються сформувати коаліцію, щоб зараз під час засідання обрати іншого переможця. Пояснення ось таке: не хочуть дражнити Путіна, адже оголошення Джемілєва переможцем означатиме ляпас російському президенту. Ну, ясно, що все це відбувається неофіційно. Ще раз хочу підкреслити, це інформація із джерел, але як додаткове підтвердження, от щойно, буквально перед початком зустрічі, як чув, як один із євродепутатів казав іншому, треба поважати думку комітетів, тобто треба поважати думку таємного голосування, про яке я хвилину тому пояснював. Отже, чи буде вперше за час існування премії порушена джентльменська угода, чи Мустафа Джемілєв таки утримає премію, стане відомо зовсім скоро. Про це одразу після завершення зустрічі має оголосити голова Європейського парламенту Мартін Шульц. Студія.
Спасибі, Григорій Жигалов із Страсбурга, де Мустафа Джемілєв може отримати премію Сахарова.